Завершився сьомий чемпіонат Тетіївського району з футболу, який провела районна федерація. Завершальним акордом чемпіонату сезону дві тисячі шістнадцять став матч у селі Високе, де місцеві футболісти приймали чемпіонів минулого року команду «Ліон» з Тетієва. Гравці з Високого були прогнозовано вищими за суперників. Цей останній матч став своєрідним підсумком футбольного сезону на Тетіївщині. Для «Ліона» це була вирішальна гра за перемогу, в якій тетіївчани могли б стати бронзовими призерами чемпіонату. Однак не судилося. Матч закінчився перемогою височан з рахунком чотири один. А це означає, що відповідно до набраних очків в турнірній таблиці третє місце отримала футбольна команда «Клюки», на другому місці футболісти з Д П Д Г «Шевченківське», а на третьому, відповідно, команда «Стов Високе». Після матчу з успішним завершенням чемпіонату спортсменів привітав голова Тетіївської районної федерації футболу Володимир Хоменко.
Хлопці, ми вас вітаємо з перемогою і е, хочемо вас е, побажати, щоб ви тримали і надалі свій рівень гри і досягали впевнених перемог в майбутніх змаганнях.
Команди-переможці чемпіонату сезону дві тисячі шістнадцять отримали кубки, медалі та грамоти.
Завжди, коли ми розпочинали, як районна федерація, проводити чемпіонати, виникало багато питань щодо роботи суддів, які проводять, які судять ігри. І дуже приємно, що судді, які на сьогоднішній день судять матчі районного чемпіонату, вже, скажімо так, мають досвід, мають, скажімо, відповідний фах для того, щоб не було суперечок, які виникають в колективах. На наступний рік у нас плани проводити навчання, школу арбітра, яку буде проводити Київська обласна організація школьних арбітрів. Ми це запланували на березень наступного року, щоб підготувати суддів, суддівські бригади до проведення чемпіонату наступного року. Так що всі бажаючі колективи, які хочуть прийняти участь саме Тетіївського району при наступному році, всіх запрошуємо до участі в чемпіонаті. Заявки на участь будемо чекати. І хочемо, щоб кількість команд, які приймають участь в чемпіонаті, була збільшена.
З перемогою у чемпіонаті своїх односельчан привітала сільський голова Тетяна Корнієнко.
Шановні, я дуже щаслива сьогодні бачити вас в черговий раз, в заключний раз у цьому сезоні. Я сьогодні е, рада за те, що наша команда, ну, невзираючи на русскому слові, на всі ті е, позитиви, негативи, які нас оточували протягом цього року, ми черговий раз доказали, що ми найсильніші.
Але розумієте, я що хочу сказати? Я хочу сказати про те, що футбол у Високому завжди був на ви- на високому рівні. Може, хто ще не пам'ятає, але я думаю, що пам'ятають усі ще отого такого защитника нашого, Скульського Михайла Вікторовича, який завжди е, любив, цінував, підтримував футбол. Колись Ярошук Григорій Євгенович, який босою ногою забивав із центра поля голи в е, ворота противника. Я думаю, що це все було. Спасибі, що ви його підтримуєте. Спасибі, що ви е, також і ті на навчанні, ті на роботі, ну всі, тільки субота ви тут.
Граючий тренер команди переможця Юрій Агієв, звісно ж, задоволений перемогою.
Село невеличке і показує прекрасні результати в футболі. Це, ну, робота багатьох років села, спонсорів, людей, зацікавлених в футболі. Ну, ми стали чемпіонами благодаря тому, що нам допомагають у цьому наші спонсори. Благодаря цим людям село живе, має прекрасне свято, яке отримує село задоволення від того, що відбувається в селі. І я думаю, що якщо ми будемо в такому русі рухатися, не тільки Високе, а всі, буде цікаво жити і будемо бачити щось, щось буде цікаве. І всі ось бачать люди, сьогодні поприходили люди від маленького до пенсіонерів, які приходять з своїми стільчиками сюди подивитися на це свято. Ну і що можна сказати? Всім здоров'я, удачі і хай, ну, <laughs> все буде добре.
Футбол для багатьох жителів району – це захоплююча гра. Завдяки чемпіонату протягом півроку як гравці, так і вболівальники щосуботи мали змогу цікаво провести своє дозвілля, збираючись разом на спортивних стадіонах. Тож слід подякувати організаторам, учасникам і всім небайдужим до футболу людям за те, що чемпіонат відбувся, і всі знову з нетерпінням чекатимуть нового сезону.